Я люблю свою роботу, настільки люблю, що я не відчуваю тут таких якихось, щоб я була змучена, якась знесилена, чи якась, що я не хотіла, не можу вже. От мені приїжджаю, от, наприклад, приїжджаю в село, от знаю, що має вийти програма, сідаю за той комп'ютер, передивляюся ті наші зйомки і дає мені це все силу.
Її захоплюють розмови з людьми, які діляться своїми радощами і турботами, традиціями і мріями. А натхнення до праці вона знаходить в глибоких життєвих сюжетах, які відображають дух і характер українського села та загалом нашого народу. Авторка та ведуча програм на телеканалі ТВ чотири Галина Мацейків відзначає свій сімдесятип'ятилітній ювілей. Упродовж багатьох років заслужена журналістка професійно і натхненно розповідає про долі своїх героїв. Так її перший випуск глядачі побачили на телеекрані ще понад тридцять років тому у програмі «Погляд зблизька».
Програма «Погляд зблизька» завжди намагається віднайти і показати кращі зразки господарювання. От і сьогодні ми хочемо розповісти вам про двох керівників, яких по праву можна назвати таким гарним, ємким словом «господар». Саме від них залежить успіх справи, яка на них покладена. І в цьому ви переконаєтеся, подивившись нашу програму.
Саме завдяки цій програмі Галина Мацейків здобула заслужену любов глядачів, а згодом на телеекранах з'явився «Сільський календар» – програма, яка й досі залишається однією з найпопулярніших.
Оце, напевно, програма, яку я, я би сказала, найбільше люблю, тому що все починається з села. І наша область така аграрна, і, і взагалі навіть велике місто тримається на село, тому що все йде з села, з тої людської праці і з тих натруджених рук людських.
Любов та повагу наша Галина Мацейків завоювала не лише у своїх глядачів, але й серед колективу ТВ чотири.
Я вчора тільки говорила з оператором, він жартує, каже, в село зайшли до церкви, то Галина Василівна друга після священника. Її знають, її поважають, її чекають, чекають її програми. І не лише люди старшого покоління. Вона так легко вміє розказати про село, про його родзинки, про людей, а в кінці так запечатати, як в нас кажуть. А давайте заспіваємо. А люди, та ні, незручно, камера. А вона, ну давайте я разом з вами. І отут вони співають нашої української пісні.
Галина Василівна такий, що можна сказати, світлячок щастя, радості. Вона коли приходить до нас, починає нам розказувати якісь історії, де була на зйомці, з ким познайомилась, ділиться з нами своїми пережитими емоціями.
Вона точно може собі написати якийсь відгук, з ким познайомилась, де була. Потім приходить, нам показує, що її люди пишуть.
За всі роки, поки я працюю з Галиною Васильівною, я зрозуміла, що це просто унікальна людина. А в чому її унікальність? Тому що вона надзвичайно любить свою роботу, а ще вона любить людей. І тому вона, по-перше, вміє знаходити унікальних людей. Вона викликає в них довіру. І вони їй розказують такі речі, які б іншим не розказали. Я завжди це порівнюю як з маминим борщем, наче ті самі інгредієнти, а є відчуття оце рідного смаку. І коли до нас часто запрошують нас на якісь події і зразу просять, а можна приїде Галина Василівна?
Увесь колектив телеканалу T V чотири щиро вітає Галину Мацейків з ювілеєм. Впевнені, що на наших глядачів чекає ще багато яскравих зустрічей та неймовірних історій у програмі «Сільський календар».
Вітаємо, Галина Василівна, шануємо, поважаємо, дякуємо, пишаємося вами і бажаємо наснаги, творчого натхнення, здобутків ще багато-багато років. Любимо, обіймаємо.